Двоє професійних снайперів Лівай та Драса незалежно один від одного отримують нове завдання, яке полягає в охороні та спостереженні за вежами, що стоять по різні боки таємничої ущелини. На місці обоє отримують інструкції від своїх попередників, головне правило яких – за жодних умов не контактувати із сусідом. Звісно ж, коли є таке правило, на нього обов'язково треба забити болти з кількома гайками, але про це трохи згодом. В процесі роботи вони дізнаються, що ущелина ховає в собі дещо моторошне, що намагаються приховати від світу. Якщо ви вже бачили фільм або мій перегляд, то вам відомо, що відбувається за сюжетом. Отже, що мені найбільше не зайшло у новому фільмі? Надто сильний ухил у любовну лінію, через що страждає основний жанр, а саме хорор.
Це романтичний нонсенс.
Сама ідея того, як вони між собою комунікують через всі ці їхні записки, це прикольно. Але замість усіх їхніх танцюльок краще б показали, як вони відбиваються від монстрів. Бо поки вони знаходяться на своїх вежах, минає, здається, півроку, а на них нападають лише один раз, через що немає відчуття небезпеки від тих самих монстрів, яке мало б бути.
Постає питання.
А нафіга тоді взагалі на вежах потрібні охоронці? Тобто, якщо ці потвори вилазять не так вже й часто, то ті автоматичні гармати цілком самі з ними впоралися. Їхню особисту зустріч також можна було б обіграти набагато цікавіше. Хай би це було не, знаєте, банальне побачення, а вимушена міра. Наприклад, у когось на підході боєзапаси, а в іншого їх ще повно. І от вже коли вони зустрілися, то тоді вирішили, ну, трохи поспілкуватися, бо на самоті вже головою їдуть. Ситуація, звісно, дещо виправляється, коли вони опиняються у самій ущелині,
От настільки.
але знову ж таки, саме оцих монстрів хотілося б бачити більше. Багато хто, до речі, нарікає на не найкращу графіку у фільмі, мовляв, на ній вирішили зекономити.
У нас нема на це грошей.
Але, не знаю, як на мене, те, що нам показали, виглядає непогано, і проблема швидше в тому, що а, істоти, які створені за допомогою цієї самої графіки, вони з'являються в кадрі не так часто, як хотілося б. І якщо в цьому плані мається на увазі, що зекономили, то тоді з цим погоджуюся. Бракує а, крупних планів, аби монстрів можна було б добряче роздивитися. От, наприклад, коли на героїв нападають павуки, їх жодного разу не показують зблизька, а тільки загальними планами.